Камера, мотор. Поїхали! Сьогодні нове кіно про звукове обладнання, яке затестувала, використовую і навіть рекомендую. Сьогодні на огляді мікшерний пульт four all Audio C T шістдесят S. Так, це він. Коли в світі дефіцит мікшерів, коли проблеми із складовими для виготовлення мікшерів, плюс е, автоматично через дефіцит бюджети на мікшерні пульти стрімко зростають, е, я вимушена була шукати альтернативні рішення своїм попереднім улюбленим брендам. І от е, наразі знайшла для себе е, девайс, який в рамках обмежених бюджетів закриває мої задачі. four all Audio C T шістдесят S. Що ж є в цьому мікшері, що дуже допомагає мені вирішувати мої творчі завдання? На панелі керування ми маємо п'ять мікрофонних незалежних каналів з преампами, одну стереопару, тобто е, для підключення е, лінійного аудіо, на всіх каналах ручки генів, трьохсмуговий еквалайзер, підключення до ауксу. На усіх каналах можна регулювати вбудовані ефекти в цей мікшер, панораму і зручне е, налаштування і створення балансу великими фейдерами. Окремо в даний мікшер вбудований ю ес бі-плеєр, з якого ви одразу можете відтворювати аудіо. Для того, щоб е, запрацював е, ю ес бі-плеєр, вам достатньо е, флеш-накопичувач, флешку з музикою, е, бажано в форматі ем пе три, вставити в ю ес бі, вона автоматично визначається. Для того, щоб е, заграло, вам треба натиснути кнопку ем пе три. Є кнопки навігації, play-stop, е, перемотка е, і щоб грало по колу. Щоб грало по колу repeat, ви можете додатково налаштовувати. Змінювати рівень гучності плеєром ви в даному випадку можете фейдером шостого-сьомого каналу. Тобто ми можемо шість каналів е, міксувати, обробляти і відтворювати. Щодо відтворення, ми маємо е, два виходи на ікс ел ар, ми маємо вихід на навушники, аукс з е, посилом і поверненням. Також е, в нас є Control-Out, Rec-Out і Play-In. Тобто кількість підключень зручна і вся необхідна на панелі керування. Фантомне живлення одне на весь мікшер, але воно присутнє. З обробки тут реверберація і ділей. Ви просто можете змінювати е, налаштування хвоста і довжину повторів. Реверберацію ми налаштовуємо помаранчевими е, регуляторами. Ось, і, е, відповідно, змінюємо її на кожному з е, каналів настільки, наскільки нам це потрібно. Окремо можемо моніторити сигнал в навушниках, підключивши навушники до відповідного конектора і е, регулюючи е, регулятором на панелі. Щодо збірки, ну, металевий суцільний корпус, пластикові боковухи, фейдери, ну от міцно намагаюся щось поламати, відірвати, тримається. Що мені здається, що з таким би мікшером мені було б не страшно проводити краш-тести. На тиловій панелі розміщена радіаторна решітка, тому не запаковуйте в плівку. Для тих, хто пам'ятає ті часи, коли ми все обладнання <laughs> дружно завертали в е, плівку. Власне, е, із застосуванням даного мікшера ми не розраховуємо на якісь концертні зали, супер-івенти, події, концерти виконавців. Це супер початковий варіант або для локацій з максимально обмеженим бюджетом. І повірте, для навчання даний мікшер максимально вам згодиться. Щодо якості преампів. В рамках бюджету преампи абсолютно себе виправдовують. Коли я вперше його застосувала, ем, я очікувала досить шумних преампів і досить шумної роботи даного мікшера. Так от, моє здивування було таким, що е, при використанні даного мікшера з е, звуковим обладнанням аналогічного рівня явного вираженого шуму я не почула. Для кого я раджу даний мікшер? Це для шкіл, для дитячих таборів, для аматорської діяльності, для репетиційних баз, для сільських будинків культури, Для базової івент-діяльності, як альтернативний на заміну десь при суперкомпактних рішеннях. Ну і окремо варто звернути увагу, коли бюджет аж занадто обмежений, саме на цей мікшер four all Audio C T шістдесят S. Блок живлення, адаптований для української мережі, йде в комплекті. Окремо на мікшері є кнопка увімкнення і вимкнення, що е, зручно навіть коли стаціонарно цей мікшер буде підключений е, до мережі. Тобто four all audio C T шістдесят S, якщо зараз ви подивитеся на ціну, актуальну на зараз, вона вас дуже приємно здивує. Даний мікшер в Україні офіційно, тобто на нього розповсюджується гарантія дванадцять місяців. Ви можете придбати його по безготівці, в тендерних закупівлях, в грантах і сміливо використовувати. З вами була Надія Бондарець. Сподіваюся, що я для вас сьогодні була корисною. І до нових зустрічей. Пока-пока.